Свиня. І там все повністю, бля, там вообще жопа.
Да нет, это, мне кажется.
Я туди не йти не хочу.
Не, это не свиньи, это гондоны, извините.
Да, це не свині, це На цюцюрники. Ну як не назвати вбивцю України? Ну, Україна — це наша земля. Я повторював, тисячу разів буду повторювати, щоб всіх на язики. Коли бачите, називайте вбивця України, свиня. Треба термін ввести, ну, офіційний. Свиня. Свиня звичайна. Це
Вася, ну ви ж бачили, як от місцева жителька вам сказала гордо, що я тут виросла. Ну, їй це влаштовує.
Да. А звертались куди-то? В поліцію. Не, я думаю, вона збрехала. Олексій Іванович, ну не лазьте ви там, там нічого нема.
Мэри, я тоже так думаю. Ей устраивает, что здесь выкинуть под боком, зачем куда-то везти, относить. Ее внуки там, дети ее выросли там. Ну, нравится человеку, ну а что делать?
Так, давай. Мне сейчас будет эфир.
Если бы они были такие, как амазонки.
Так, я поки що звук виключу. Да, таких вообще, це унікальний вимираючий вид, це новопетрівські амазонки. Про таких людей, ну, я ще не зустрічав. З такою позицією чи чіткою. От люди хочуть, щоб їхні діти не бачили такого. Апокаліпсис. Апокаліпсис нових старих петрівців. Так.
Сміттєвий апокаліпсис.
Да, сміттєвий апокаліпсис. О, зараз буде класний кадр. <coughs> Де мені стати?
Ай, блин.
Да иди домой дома.
А?
Иди домой, дома стань. Вот здесь стой, нормально, все видно.
Я не розумію, як байдуже людям на це все дивитись. Я вже п'ятий день страдаю і задихаюсь від повітря.
Через листочки так мене зніми.
Через листочек.
А це ж Київська область, Київ.
Угу. Так, звук поки що виключу. Ненадовго.
Це жах вообще. Ми ж труїмо самі себе.
Тірі-тірі.
Тут жарковато, да?
А?
Короче, жарко.
Ні, сьогодні взагалі хороша погода. Як для таких екскурсій. Який кадр файний, да?
Екскурсіка.
О.
Як вона сказала це слово, подожди.
Говно.
Да не говно, апокаліпсис.
Сміттєвий апокаліпсис.
О, хорошо. Так. Блядь. Я бы тебе пришел, но не могу. Так, ты готовый?
Так, я готовий.
Так, все дуже добре.
Раз, два. Є звук? Що ж, любі українці, знаходимося в Старих Петрівцях Київської області Вишгородського району. І що ми бачимо? Звичайний апокаліпсис продовжується. Просто проїжджали по дорозі, зупинилися, щоб попити водички. Подивилися вниз і побачили ось таку красу. Це апокаліпсис Старих Петрівців. Жахлива ситуація.
Стоп, хватит. Меняем кадр. Вот я опять, блядь.
Туди ближче. Бачите, мене отчитують.
О, пиздатый кадр, давай. Иди туда.
Куда йди? Я, бля, жене мене. А! Дед благоустрій не пройдет. Василь на пузі проповзе. Так, давай, пойдет? Классный кадр.
Да.
Я собі на заставку поставлю таку.
Ты начинаешь говорить со слова так.
Вот такі.
На заставку, каже.
Що ж, українці, знаходимося в Старих Петрівцях Київської області Вишгородського району. Що ми бачимо? А там писец, посмотри, там вообще жопа. Продовжується. Просто проїжджали по дорозі, зупинилися, щоб попити водички. Подивилися вниз і побачили ось таку красу.
Зараз хвилинку.
Це апокаліпсис Старих Петрівців. Жахлива.
Так, меньше вот этого. Приехали, посмотрели.
Значить так, да, давай.
По сути. Апокалипсис, апокалипсиса.
Сміттєвий апокаліпсис в Київській області продовжується. Що ж ми бачимо, як місцеві не викидають сміття туди, куди потрібно, а просто проїжджають на машині, викидають його з вікна от такі яри. А результат ми бачимо на лице.
Отлично.
Отлично.
Давай, давай, скажи, люди, вы что, ебанулись совсем окончательно, вы что творите?
Так и говорить.
Ну, почти так.
<laughs>
Давай включи злого этого, блядь, и скажи, ну, ребята, вы
Не, ну
Вася, тебе чути.
что, вы серьезно, блядь, вы тут, вы по уши, сука, в мусоре, и вас это устраивает.
Вот это Вася дал.
А вы слышали, мужик за кадром сказал, говорит, это херня мата. Говорит.
Це ти.
А, все, все.
Зараз зроблю собі. Чи потрібно піднімати штраф?
Так, тут пока все.
Так, тут поки все. Зараз я зроблю кадр один у мене ще. Беремо телефон. Ви будете зараз свідками Єгови. Що я роблю? Заходжу. Куди я заходжу? В TikTok я заходжу. Так, і що ми бачимо? Значить, о, трохи набрало. Ярмарки набрали 18.
В этом говне мы не найдем никогда его.
<laughs> Зараз я зроблю невеличкий ролик, який зроблю.
У мене є фотки з цього місця.
Доброго дня, українці! Жахлива ситуація в селі Старі Петрівці Київської області Вишгородського району. Подивіться, що місцеві роблять, як знищують нашу Україну. Свині, ви свині, хто отак під'їжджає на машинки до цього яру в Старих Петрівцях і викидає оце сміття, це подивіться. Подивіться на це жахіття, подивіться, що робиться, вся територія повністю вся усипана сміттям. Звертаюсь до всіх чиновників, до цих депутатів, які приймали закони для своїх фірм, можливо, тому що у нас штрафи дуже маленькі. За ось такі злочини проти людства нашого, проти українців, проти наших, що за те, що вбивають нашу землю українську, потрібно піднімати штрафи. Штрафи в десятки разів, особливо для юридичних осіб. І люди, перестаньте бути свинями, не вбивайте нашу Україну. Подивіться, що ви робите. Подивіться, яка краса, це просто яр. Люди просто отак. Подивіться, подивіться, що ви робите. Ви ж самі знищуєте Україну. Україну, ви ж тут живете, ви ж цим дихаєте. А це вже місцеві, воно забор, вийшли за забор, викинули і отаке сміттєзвалище собі. І їх тут десятки, десятки. Подивіться на ці схили. Подивіться на ці схили, котрі колись були прекрасні, зелені. І що ми бачимо? Бачимо от таку картину. От таку картину. Бачимо, що коїться. Свині, перестаньте знищувати Україну. Я буду кожного дня казати, свині, не забувайте хрюкати, коли ви кидаєте отакий пакетик зі сміттям. І вся територія повністю, там труби, там вивозять. Це жахлива ситуація.
І саме головне, що вони потім на онкологію, коли захворіють діти, збирають кошти.
Да. Потім помогіть, моя дитина захворіла, держава не допомагає. А ви ж самі робите все для того, щоб ваші діти хворіли. Потрібна екологічна гігієна. Привчайте вже з маличку дітей екологічної гігієни. Що треба сміття сортувати. Треба викидувати в належні місця, спеціально відведені для сміття.
Відведені міста.
Так не повинно бути. Це ми просто стали, подивилися в яр і побачили таку красиву картину. Це повний треш. На жаль.
Всі цвіта радуги.
Так, мы здесь закончим это или как? Вот я.
Щас, одну хвилинку.
Доброго дня, українці! Жахлива ситуація в селі Старі Петрівці Київської області Вишгородського району. Подивіться, що місцеві роблять, як знищують нашу Україну. Свині, ви свині, хто так під'їжджає на машинки до цього яру в Старих Петрівцях і викидає оце сміття, це подивіться. Подивіться на це жахіття, подивіться, що робиться, вся територія повністю вся усипана сміттям. Звертаюсь до всіх чиновників, до цих депутатів, які приймали закони для своїх фірм, можливо, тому що у нас штрафи дуже маленькі. За ось такі злочини проти людства нашого, проти українців, проти наших, що за те, що вбивають нашу землю українську, потрібно піднімати штрафи. Штрафи в десятки разів, особливо для юридичних осіб. І люди, перестаньте бути свинями, не вбивайте нашу Україну. Подивіться, що ви робите. Подивіться, яка краса, це просто яр. Люди просто отак. Подивіться, подивіться, що ви робите. Ви ж самі знищуєте Україну. Україну, ви ж тут живете. Ви ж цим дихаєте. А це вже місцеві. Воно забор, вийшли за забор, викинули і отаке сміттєзвалище собі. І їх тут десятки, десятки.
Одну хвилинку.
Подивіться на ці схили. Подивіться на ці схили, котрі колись були прекрасні, зелені. І що ми бачимо? Бачимо от таку картину. От таку картину.
Сейчас, подожди, я время выставлю.
Бачимо.
Сейчас.
Трех скину только что.
М?
Трех клещей скину только что.
Ты?
Доброго дня, українці.
Себя?
Да.
Жахлива ситуація в селі Старі Петрівці Київської області Вишгородського району.
Что ты молчишь? Где клещи, блядь? Где ты их подцепил?
Там я вдалеке жил, там.
Да то, может, не клещи були.
Подивіться, що місцеві роблять, як знищують нашу Україну. Свині, ви свині. Хто так під'їжджає на машинки до цього?
Олексій Іванович, є на вас?
Та поки ще не бачу нічого. Десь дяку вліз, блядь. Поки ще не бачу нічого.
Але тут треба буде, щоб подивитися.
Так, доброго дня.
Я ззаді не бачу.
Всі тут? Я тут і ви тут. Був експромт. Да, це гром. Мері, привіт ще раз. Ти що, вийшла? А?
Щось мене викинуло.
А. Так, відео загружаю. Трошки довго загружається, тому що з прямого ефіра. Хто зможе, зробіть репост. Повинні люди бачити. А. Куди мені йти?
Конец, концовку мне.
Давай, концовка тобі. Зараз хвилинку треба.
Є внизу.
Добби, ты свободен.
Хорошо. Все, меня освободили, все, вилазимо звідси. Тут ми. Я тут піднімусь.
Ми тут ось, это,
Зараз ми сюди будемо некрасивих благоустрій скидувати. Оце сміттєзвалище. Да, вона у мене, я вийду тебе отдам, я не буду повертатися вже. Все. А-а. Ай! Ти що, щоб глаза не було? Ух ти. Подивіться, яка вітка. Ой, яка голяка. Подивіться, на змію похожа. Дивіться, вона на мене дивиться. Бачите, вона яка красива. Два глаза. Подивіться. Реально схожа на змію.
Ти свої залишив.
На змію похожа. То моя колишня. На мене і тут переслід, бля. Ні, тут хреново, ні, Олексій Іванович, тут не лізьте, йдіть далі, пацани. Я в халепу вліз, тут дупа повна. Ой, ой, ой. Тут нереально вилізти. Ти що, ти що? Я буксую, подивіться. Просто невозможно. Все, спускаємося вниз. Спускайся вниз, ми тут не вийдемо. Ну давай. Ти що, ти що? Ой, бля. 33 корови, 33 корови. Ти що, ти що? Ні, спускай, тут ми не вийдемо, все, я спускаюсь вниз.
А я поліз.
Ні, я пішов вниз, я... Умный в гору не пойдет, умный гору обойдет. Зміючка, тримай мене. Ти що, ти що? Ти що, ти що? Ти що, ти що? Ха-ха, злазьте! Ха. Олексій Іванович, злазьте, там дуже рихла порода. Злазь. Глухонемой, злазь, за мною. Я знаю короткий путь, шлях. Поки вони карабкаються, я йду на опереження. Ти що, ти що? Так, кліщі. Ні, це не кліщ. Кліщей поки нема. Так, тут я колись був. Ця штука є. Мі-мі, мі-мі. Ти що, ти що? Я знаю короткий шлях.
Блін, я вже по цих горах, як сайгак. Знаю всі короткі місця. О, може екскурсії робити по сміттєзвалищах Києва, Київської області, можна бабки на цьому заробляти. Як ви думаєте? Люди захочуть поїхати побачити на свої очі. Наступна зупинка — сміттєзвалище Нові Петрівці. Ну що? О, та ти що? Друге діло вообще.
Вася, це, напевно, робиться для того, щоб потім возити як зону відчуження в Чорнобиль на екскурсію.
Сайгак в ділі. Сайгак в ділі. Дівчата, я виліз. <laughs> Ті, наверное, повбивалися вже. Ти що, ти що? Ти що, ти що, дівчата, кайф! Там, де благоустрій не пройдет, в єнот на пузі проповзет. Василь на пузі проповзет. Ти що, ти що? А вони карабкаються, вони мене не послухали. Воно, вийшли. А я перший. Як то прикольно. А я бачу, що ти держиш. А я бачу. Ти що, ти що? Фух. Експеримент зараз покажу. Тири-тири. Ну що, українці, що скажете?
Вася.
Ну, є тут хто?
Вася.
Ми всі тут.
Всі тут.
Вася.
Отакий вигляд має Старі Петрівці. От будиночок.
Вася.
Зараз, зараз, Серега, одну секунду. Будиночок, люди собі ходять і отак вони викидають сміття просто з машини в такі яри. А вид, конечно. Серега, привіт.
Чоу.
Все, кидаю курить.
Пам'ятаєш, екологічну інспекцію не пускали? На НВМК.
А, куди? НВМК?
Ага.
Ну.
Сьогодні не пустили санепідемстанцію.
<laughs> Потому що їм є що скривати, Серега. Да у нас органи вообще, це імпотенти, це імпотенти.
Просто жесть.
Імпотенти. Коли приходять,
Державна структура не пускає державну структуру.
та що вони срать хотіли, за ними великі люди стоять.
А комісія туди прибула саме з наказом від Міністерства охорони здоров'я.
Блядь, мене там не було. Я б вже там був би за забором давно. Вони, блядь, вообще безхребетні. Безхребетні.
Органи. Тому я собі кажу, Володимир Олександрович Зеленський, звертається до вас Єнотов Василь Сергійович. Он же Вася Відбивна, він же київський ревізор. Потрібно робити групу, спеціалізовану групу з особливими повноваженнями, щоб не навіть дозволу не питати, в таки прямому ефірі, щоб люди бачили. Перелізли, зафіксували, все, закрили, опечатали. Чиновники знищують, підставляють нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Кабмін, депутати, всі підставляють президента. Президенте, почуйте нас, громаду, воїнів, латиша почуйте, кібернетика почуйте, почуйте київського єнота, ой, ревізора. От, почуйте нас, потрібно, вас народ підтримає, народ, скажіть, будь ласка, якби таку групу зробити, ви б підтримали, поміняли якийсь закончик, змінили би. А ну? Народ, ну?
В нас кращий президент у всьому всесвіті, але його усі підставляють.
Звук. Недорого, тут вже для таксі, знаєш, вже таксі, до музики недорого. Ні, ну ідея так роблять їх у нас. З кожного департаменту управління по одній людині. Ну і, звісно, громада місцева повинна бути, щоб все було в рамках чинного законодавства. А от це ваше під час воєнного стану ходите в екологічну прокуратуру. Імпотенти! Виходьте! І вони такі вибігають, знаєте, лицо грустне, ну вони ж не можуть, розумієте, самі. Тут теж. Що тут? О. О. А тут що у нас? Приникали? Приникали. Жарко. Зараз ми подивимося. Так, якась каналізація стоїть в яру.
Вон труба з каналізації.
Де?
О.
Вроді не каналізація, наче казали стічні води.
Стічні води, так вони. А навіщо вони такий люк робили? Це гарне питання. Дивіться, яка труба йде. Куди вона йде?
А ми зараз спустимось, узнаємо, куди вона йде.
Побачимо.
Зараз, зараз, дивіться, бачите, труба.
Що таке не ржавіє?
Ось така. Як ви думаєте, це стічні води чи це каналізація? Бачите, люк, така штучка стоїть. Дивіться, воно труба така йде. Ось, бачите, труба. І вона пішла в яр. А ми зараз Блін, туди спускатися, боже мій.
Ні-ні-ні, за мною сюди.
Вона йде, дивіться, от така вона йде. Вона самий низ. Дивіться, українці. Зараз збільшу. Бачите, ось вона. Дивіться, оп, пошла. Поряд з колесами. Так, я зменшую. Перемкнути камеру на Василя Єнотовича. Єнотова Василя Сергія. Слухай, такі яри. Ну там самий великий яр був, це о, телефон сідає. Стоп, не сідає, треба картинку ставити. Ой-ой-ой. Раз. Два. Ти що, ти що? Слухай, як красиво, знаєш, як в сказки, да? Такі яри здоровенні. Я такі яри тільки бачив там, де урочище Прайма, Львівській області, коли шукав, там, де неандертальці жили, пещеру їхню. Ну, знайшов. А.
Как в детстве, сразу посрать хочется.
<laughs> Сразу посрать хочеться, як в детстве. <laughs> Лопухи є?
Лопухи є в сільській раді.
В сільській раді. Лопух! Доцент Лопух, прием! Как слышно? Доцент Лопух, прием. А?
Не оскорбляй их.
Кого оскорблять? Лопухом? Да я їм буду тільки підтиратися будуть. Скоро прийде час. А де всі наші?
Я не знаю.
А ви де? Ау! Олексій Іванович! Короче, там яр, туди труба, все, фекалії зливаються просто в яр і в Київське море. Туру-туру-туру, пів-пів-пів-пів-пів, датчик на сміття. Пів-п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 ів. Пів-пів-пів. Нет звука, перезагружаю.